Суспільна студія в ефірі. Ми дякуємо, що залишаєтеся з нами. Продовжуємо мовлення. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, у якій закликає країни-члени Є С створити реєстр осіб і країн, які порушують санкції, запроваджені Заходом проти Р Ф. І про це повідомляє прес-служба Верховної Ради України на офіційному сайті. В резолюції депутати запропонували внести до санкційних списків судна тіньового флоту, які перевозять російську нафту. Серед рекомендацій є й заборона прямого імпорту і перепродажу зрідженого і трубопровідного газу. Резолюція також передбачає посилення персональних санкцій щодо членів родин підсанкційних росіян. Раніше Рада Є С затвердила чотирнадцятий пакет санкцій щодо Р Ф. Серед іншого, до пакету увійшли обмеження для компаній та країн, що допомагають Росії обходити санкції, заборона європейським політичним партіям, громадським організаціям та медіа отримувати фінансування з Р Ф або від довірених Росією осіб, а також заборона на використання системи передачі фінансових повідомлень від Центробанку Росії, щоб нейтралізувати попереднє обмеження фінансових транзакцій. Про те, як останній пакет санкцій може вплинути на російську економіку, а також економічні обмеження для російських спільників. Про все це будемо говорити далі із стратегічним радником Razom We Stand Олегом Савицьким. Пан Олег з нами в студії. Я вас вітаю, пане Олеже.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо із скрапленого газу. Вперше в санкційні списки увійшла саме, саме таке обмеження. Про що саме йдеться? Про що саме е, суть цього обмеження і як воно вплине на економіку Росії?
Так, ну це перший крок санкційний проти російського газу, в принципі, за весь час з повномасштабного вторгнення, що є досить знаковим. Раніше Європа, ну якби це була така територія недоторканна, і Європа продовжила бути залежною від російського газу. І зараз це дуже знаково, це, ну, якби реальні кроки до остаточної відмови від російського газу, але, як завжди, Європа, ну, рухається дуже повільно і обережно, і е, перші санкції, вони стосуються заборони, е, те, що називається перевалки, перевантаження е, е, скрапленого природного газу з е, російських танкерів льодового класу на звичайні, які раніше постачали цей російський скраплений природний газ по всьому світу, включаючи Індію і Китай. Тепер вихід на зовнішні ринки для Росії і для їх оператора скрапленого природного газу «Новатеку» буде закритий. І, ну, я думаю, що Європа на цьому не зупиниться і будуть подальші санкції проти російського газу. Якщо казати в цифрах, то цей захід від, відрізає приблизно Чверть російського експорту скрапленого природного газу, але ну, три чверті вони будуть продовжувати імпортуватися Євросоюзом, тому що наразі санкції не стосуються внутрішнього споживання і імпорту саме до країн-членів.
Ну, вже на тому етапі, що ми маємо зараз, по підсумках чотирнадцятого пакету, як ця, ця заборона вплине саме на країни Європи? До прикладу, Бельгія, де є порт Зебрюге, який активно користувався саме перевалкою російського газу. Чи є якісь альтернативи для європейських країн?
Ну, альтернативи існували з самого початку, але європейські країни не поспішали, ну, повністю відмовлятись від російського скрапленого природного газу і тримали його, те, що називається, в міксі, щоб, ну, тримати інших постачальників якби, ну, в, в, в положенні, коли вигідно торгуватися. Ну, це суто комерційні інтереси, але, ну, в, в моральний е, е, вибір кожної компанії – це працювати з Росією або ні. Ну і, на жаль, більшість е, робили е, вибір на користь грошей, а не на користь е, солідарності з Україною і якихось моральних, е, ну, принципів.
А коли запрацює саме ось ця заборона? Тобто по завір... завершенню контрактів, які зараз вже підписані, чи вже зараз буде скасована?
Е, Для діючих контрактів існує перехідний період дев'ять місяців, і е, в березні наступного року повністю будь-які е, послуги в портах Є С і, в принципі, е, захід е, танкерів з російським С П Г, який призначений для третіх країн, буде заборонений е, в портах Є С, і також будь-які послуги е, допоміжні для, для таких е, суден.
Угу. І також Є С заборонить інвестиції, і також надання товарів і технологічних послуг для завершення супроводжуваючих проєктів С П Г, таких як Arctic ел ен джі два і Мурманськ ел ен джі. Як це завадить Росії будувати свої потоки?
Так, ну, по суті, оці два термінали нові, їх можна порівняти за потужністю з е, однією ниткою Північного потоку. Це е, ну, великі обсяги, е, ну, сумарно це може бути е, сорок мільярдів кубометрів газу на рік, е, але, ну, ці е, два термінали, вони існують поки що лише в проєкті. Е, Росія будує зараз активно Arctic ел ен джі два. Е, І, ну, якби, третя черга цього проєкту, вона ще навіть не розпочата. Мурманськ ел ен джі два взагалі, Мурманськ ел ен джі, він взагалі, ну, існує на папері, і його навіть, ну, немає допоміжної інфраструктури, немає труби газової до Мурманську, яка б постачала цей ресурс для експорту. Тому ці санкції, вони завадять Росії, ну, розширювати свою присутність на ринку ел ен джі і, ну, ті плани, що Росія мала збільшити свою частку на світовому ринку до двадцяти відсотків, вони, очевидно, не справдяться.
Будемо слідкувати за розвитком цих подій, сподіваємось, так і станеться. Рухаємось далі. Торік в російських ракетах, виготовлених уже після накладення ембарго на технології та військові товари, було знайдено близько тридцяти іноземних мікросхем, зокрема з країн, які ці санкції, власне, і наклали. Із запровадження перших обмежень це Казахстан. Так, перепрошую, як вплив, як я про, про що хотіла запитати, як саме можна буде чотирнадцятий пакет санкцій, як саме він обмежує обхід уже накладених раніше санкцій? Тобто ми бачимо, що раніше накладалися санкції, але все-таки Росія знаходила якісь методи, якими могла постачати ті самі технології, якими могла обходити вже діючі заборони. То як тепер це буде контролюватися?
Так, це якраз було дуже, ну, таке гостре питання і суперечливе, яке і відтягнуло дещо прийняття цього пакету. Але, ну, в, в санкціях тепер передбачено, що європейські компанії, які заключають контракти з клієнтами в країнах-сусідах Росії, мають в цих контрактах зазначати умови, які забороняють перепродаж цих компонентів в Росію напряму. Тобто, якщо ну, клієнт порушує, то, відповідно, він має, ну, там, фінансові, юридичні ну, пенальті або наслідки для себе.
Угу. А хто це буде контролювати?
Це дуже гарне питання. Це мають відповідні органи в кожній країні Є С, і це, ну, відповідно, може дуже відрізнятися від країни до країни, наскільки це буде ефективно працювати. Але, в принципі, контроль за дотриманням санкцій, і це є слабке місце в архітектурі санкцій Є С, він покладений не на якийсь центральний орган в структурі там, Єврокомісії чи, ну, Є С, а на окремі уряди.
І ще одним із пунктом цього пакету санкцій є те, що громадські організації, які знаходяться в Європейському Союзі, вони не зможуть отримувати фінансування з Російської Федерації. А також політичні партії і медіа. Як це буде контролюватися? Чи взагалі реально відстежити, звідки надходять гроші?
Ну, це відстежувалося і було досить багато журналістських розслідувань.
Але очевидно, що це питання, воно, ну, якби бракувало саме політичної волі для того, щоб дійсно вести якби, ну, жорсткі заходи і контроль, ну, за прозорістю, ну, фінансування. І так само, ну, це, ну, питання до, ну, правоохоронних органів країн-членів.
Тобто, взагалі, це реально перекрити повністю постачання фінансів в Європейський Союз з Російської Федерації?
Це питання потребує кількох якби заходів, кількох етапів. Перше, ну, Росія має бути ізольована фінансово. В принципі, і, ну, якісь кроки, саме от заборона на використання цієї російської системи SWIFT, певні там санкції проти окремих банків, вони якби звужують оці канали, доступні для Росії. Але Росія, ну, знаходить там, в тому числі через якихось приватних осіб, через пов'язаних там олігархів чи лобістів, заводити гроші для, для того, щоб, ну, експортувати корупцію в Євросоюз.
Угу. Дякую вам, пане Олеже, за розмову. Олег Савицький, стратегічний радник Razom We Stand, був з нами у студії.